Це канал «Апостроф», я Тетяна Чудаківська, говоримо про найважливіше. І далі, власне, будемо говорити про таке. Китай залишається єдиним зовнішнім гравцем, здатним суттєво вплинути на перспективи завершення війни Росії проти України. Про це пишуть аналітики. Водночас Пекін не зацікавлений у швидкому мирі без домовленості зі США і фактично посилює військово-промислову залежність Росії, постачаючи спеціалізоване обладнання та мікрочіпи для виробництва балістичних ракет. Taras Zahorodniy, політичний политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Дякую, що долучилися. Ну от давайте поговоримо про роль Китаю і допоможіть розібратися насправді, чи дійсно він єдиний зовнішній гравець, такий здатний вплинути на перспективи завершення війни.
Ні, я вважаю, що трохи не так. Він може бути інструментом для розпаду Росії. Тут питання, хто поставить перед ним це питання. А це питання можуть поставити виключно європейці. Якщо європейці поставлять перед Китаєм питання, що Росія в такому вигляді не повинна існувати, і щоб Китай обирав між, між ними та Росією, то Китай обере точно Європу. І у нього є інструментарій дезінтеграції Росії. Дезінтеграція Росії може йому бути цікава, тому що це знищує, знищує можливість, що вони домовляться з США і будуть створювати тиск на Китай, спростить можливість видобутку копалин на території Росії. По дорозі вони ще можуть захопити ядерний арсенал і зроблять велику послугу Європі. Тоді європейці можуть зміцнити союз з ними а, по торгівельній лінії. От що ми повинні розуміти. Поки що, якщо європейці цього не роблять, Китаю вигідно продовження війни в Україні. І тому поки що, поки, поки що Китаю, Китаю війна цікава. Тому що Росія стає слабкішою, вони викачують ресурси з нею, вони створюють важіль тиску як на Європу, так і на США. США не може зайнятися Китаєм в повному обсязі, тому що вони зайняті Україною і конфліктом в Європі, і так далі. Тому на даному етапі, на даному етапі Китай, в принципі, якщо на них не натисне Європа, вони, в принципі, готові підтримувати Росію. Але не так, правда, як, як думають. Вони гроші їм не дають. Торгів, торгівля з, з, з Росією скорочується в дійсності у Китаю. І вони особливо їм допомагати не будуть більше, ніж зараз вони допомагають.
Ну, а щодо а, переговорів між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпінем, от пишуть, що це можливе дипломатичне вікно, а, але наразі воно виглядає малоймовірним. От які перспективи взагалі, що це вікно відкриється, і що стримує Трампа, чи потрібно йому це зараз?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що е, зараз Трамп що хоче зробити? Він хоче вийти на перемовини з Китаєм, маючи на, на, на руках козирі. Козир — це контроль за нафтою. Це контроль за нафтою, це мається на увазі і е, Іран, і Венесуела, і так далі. Тому що вони кинулись, виявили, що е, Китай е, контролює рідкоземельні метали і виробництво рідкоземельних металів. Тому вони заходять з іншого боку. Чи можливо там якісь переговори, якась тимчасове таке перемир'я може бути, але я вважаю, що конфлікт з Китаєм та е, США він запрограмований через кризу перевиробництва самого Китаю. Їм немає куди дівати таку кількість товарів, так, тому що США закривають ринок для них, і Європа буде змушена теж закривати ринок, бо така навала дешевих китайських товарів фактично вбиває їхню промисловість.
А от паралельно з'являється інформація, що Телеграф, The Telegraph пише, що Пекін постачає Росії спеціалізоване обладнання, мікрочіпи, верстати для виробництва балістичних ракет «Орешник». В той же час Кір Стармер, прем'єр Британії, зустрівся з Сі Цзіньпіном. Лондон заявляє, що прагне відновити економічний діалог з Китаєм, але водночас планує дотримуватися балансу між прагматичним співробітництвом і власним безпекою. Дивіться, Британія готується брати у гарантіях безпеки, включно з можливим розміщенням військового контингенту. І водночас розвиває економічні відносини з Китаєм, країною, яка підтримує Росію у війні проти України. От як нам слід сприймати таку одночасну політику Лондона? З одного боку, підтримка безпеки України, з іншого – економічне зближення з державою, яка є фактичним спонсором війни.
Ну ні, ну світ такий неоднозначний, ми повинні звикати до нього, да? Там, ну, наприклад, Туреччина з одного боку купує російську нафту, з іншого не пускає, наприклад, військові кораблі нам, або продає зброю, ну і багато чого іншого. Чи, ну так це завжди була історія Британії, вона завжди отаку, таку шахову дошку робила, грала на різних континентах. Чому, чому потрібна Україна? Тому що без України Британія... Ну, дивіться, тому що чого вони зацікавлені з Україною? Тому що це з їхньої е, такої ж давньої традиції геополітичної, які сформулював родоначальник геополітики Герберт Маккіндер. І Британія, це ж з часів Британської імперії було. Хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд. Хто контролює Хартленд, контролює Євразію. Хто контролює Євразію, контролює світ. Так, Східна Європа – це Україна, Хартленд – це Середня Азія, А Євразія — це, відповідно, увесь континент. І тому вони дуже зацікавлені, тому що з Україною вони дуже потужний гравець на в євразійському просторі. Без України, ну, вони острів, колишня імперія біля європейської, біля Європи в даному випадку. Тому у нас є взаємна зацікавленість в цьому. А чи будуть вони з Китаєм грати? Ну, звичайно, що будуть, тому що у них теж інтереси є в індоокеанському території. Це Арктика, не будемо забувати. Британія дуже близька до Арктики. От. Вибудовування окремої політики, в тому числі по, по Північній Європі. Тому там багато в дійсності є про що поговорити. Ну і судячи з того, що вони зробили велику помилку, коли виходили з Європейського Союзу, а у них проблеми з економікою. Вони це відчувають і вони потребують інвестицій, в тому числі з Китаю, як це не смішно вже зараз.
А чи будуть вони якимось чином впливати на Китай щодо його політики, щодо України і війни в Україні?
Ну, я вам сказав, тут тільки Німеччина повинна сказати своє слово. Тут тільки Німеччина, яка повинна сказати, що Росія в нинішньому вигляді повинна бути знищена. Це тільки вони, ну і плюс Франція, ну більше Німеччина. А, тому що, ну, якщо Британія це скаже, що нам не потрібна Росія, ну, ну їм цікаво було б теж зіграти на цьому полі. А, ну, то таке. А якщо Німеччина скаже, Європейський Союз, ну, дивіться, обсяги торгівлі, тоді все буде е, зовсім буде по-іншому. Так що так от.
А що означає це поглиблене співробітництво з Китаєм Британії для Сполучених Штатів?
Ну, в даному випадку не факт, що воно буде, подивимося, як воно буде реалізовано, тому що багато балаканини є, а реальності ж може зовсім інше бути, що має на увазі, ну, все ж таки, ядерна держава.
А що може завадити?
Е, ну, що завадити може, ну, теж позиція США, тому що США зараз готується до конфлікту з Китаєм, і вона буде, ну, притискати багато тих, кого вважалося союзниками, і теж ставити їм свої умови. США, коли бореться за свої національні інтереси, вона бореться за свої національні інтереси.
Блумберг написав, що Росія зменшує, скорочує свої оборони на витрату, це вперше від початку війни. Наскільки вони можуть розраховувати на Китай в своєму прагненні продовжувати війну і в компенсації ось своїх економічних втрат і спроможностей?
Е, ну, не буде Китаєм допомагати.
Ну, я, давайте, якщо прос-, простіше, якщо а, виснажаться ресурси Росії, чи допоможе їй Китай, чи ні?
Китай не дає грошей. Ні, ні, не допоможе. Ну, трохи підтримувати, щоб вони воювали, так. Щоб не помирали з голоду, так. Виснажувати будуть. А так вони особливо їм не допомагають. Ну, слухайте, росіяни з чотирнадцятого року намагалися вмовити Мінфін Китаю дати можливість е, емітувати борги російської держави на китайському фінансовому ринку. Ні, китайці сказали ні. І вони досі не дають жодного кредиту. Вони, якщо дають кредити, вони товарні кредити під конкретні речі. Але і це там особливо фанатизму немає. Вони висушують в дійсності Росію.
В неділю, першого лютого, у нас відбудеться наступний раунд перемовин в Абу-Дабі. Там Китай не, не задіяний в цьому перемовному треці. Які ваші очікування від того, що, про що там домовляться? І взагалі про цей перемовний трек, чи не веде він нас до миру?
Ні. Дивіться, мир, теоретичний мир наступить, коли або Путін здохне, або Росія сколапсує. Я вірю більше в другий варіант. Поки Путін при владі, він буде воювати. А те, що у них настають проблеми з економікою, це стають очевидно, і це не може приховати навіть російський, російський уряд, який там, який трохи вже починає панікувати щодо обвалу падіння доходів, який вже буде в першому кварталі цього року. От, оце буде працювати, все інше ні. Поки Путін при владі буде, він вже буде там і картки запроваджувати, і цифровий рубль запроваджувати, і там і, і табори запроваджувати, і Північну Корею будувати. Він буде воювати, поки він буде живий. Ці розмови в Абу-Дабі взагалі не, не, не про що вони реально не про що не, не ведуть.
Зрозуміло. Дякую вам за ваші коментарі і за вашу аналітику. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був політолог Taras Zahorodniy. Дякую вам ще раз.